Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російська уповноважена з прав дітей Марія Львова-Білова видала нову промову про дітей з окупованих територій України. Зокрема, вона розповіла про нібито плачевну поведінку депортованого з українського Донбасу усиновленого сина. Про це пишуть у РосЗМІ у вівторок, четвертого квітня. За її словами, усиновити дитину з Донбасу було її сердечним бажанням. Проте вона не думала, що зіткнеться з такими труднощами. Пізніше вона додала, що до цього мають бути готові й інші російські сім'ї, які наважаться взяти опікунство над дітьми з окупованих територій України, яких Росія вивезла. Звичайно, я не можу сказати, що все проходить гладко і без труднощів. Важко реагувати, коли твоя дитина бігає за молодшими дітьми і каже «з'їм москальонка». Але я розумію, що це пов'язано не з нею, а з восьмирічною пропагандою, яка була на території Маріуполя, заявила Марія Львова-Білова. Насправді росіянам неможливо переконати п'ятнадцятирічного підлітка, що знищення його міста, вбивство сотень тисяч людей, депортація дітей, допомога від Р Ф, за яку він має дякувати агресору. Хлопець бачив трагедію на власні очі і може без підказки пропаганди дійти невтішного висновку, назвавши СВО війною, а не порятунком. До слова, Рада ООН з прав людини засудила депортацію Росією дітей із тимчасово окупованих українських областей. Сталося це на черговому засіданні у вівторок, четвертого квітня. За ухвалення цього рішення проголосувало двадцять вісім із сорока семи країн, які перебувають у Раді ООН. сімнадцять держав вирішили утриматися від голосування, ось Китай та Еритрея стали єдиними, хто проголосував проти цього рішення. Варто зазначити, що рішення взяти до себе в сім'ю дитину з Маріуполя Львова Білова ухвалила ще у вересні минулого року, а всього Р Ф відвезли на свою територію дві тисячі дітей із соціальних установ України, як зауважила уповноважена з прав дітей Р Ф. сімнадцятого березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна та уповноваженої президента Росії з прав дитини Марії Львової Білової. Причиною стала незаконна депортація українського населення на територію Р Ф, що завдає шкоди українським дітям. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.